Не вперше аграрії Тернопільщини підтримують бійців на Сході. Кажуть, матеріально, технічно та фінансово допомогли уже більш як на три мільйони гривень. Цього разу в зону АТО передали ще триста тонн продуктів, а це майже як вантаж п'яти вагонів. Для бійців спакували найнеобхідніше – борошно, цукор, крупи, рис, макарони, м'ясо та інше. Передали, розповідають аграрії, складники до різдвяної куті. Увесь вантаж спершу привезуть у Харків, а вже звідти розподілять у батальйони.
Колону відправити на армію, на склади, на склади Збройних сил України, тому що сьогодні, якщо віддати на якийсь конкретний батальйон, звичайно, ці продукти можуть пропасти, тому що, ну що сьогодні батальйону, коли є вісімдесят тонн муки тут загружено, що батальйон буде робити з тою кількістю муки? Це має бути розподілення правильне, от, де вже безпосередньо з військової частини будуть віддавати на пекарні, а нашим бійцям віддавати вже безпосередньо хліб.
Придбали для бійців і дві швидкі медичні допомоги, зокрема для батальйонів «Тернопіль» та «Айдар», що дислокуються у найгарячіших точках Східної України. Самі ж бійці за поміч дуже вдячні. Кажуть, волонтери часто привозять їм і продукти харчування, і медикаменти, та особливо надихають бійців дитячі листи.
Мы держим оборону, там находимся. Э, Те обстрелы, которые были изначально, там громкими, большими, уже как бы прекратились. Сейчас э, изредка уже там бьют, нам запрещают ответку бить, но все равно как-то пытаемся поддерживать, потому что по нам попадают. Мы все друг друга поддерживаем, все держимся за друг друга. Просто, да, если мы не будем одним целым, то нам не победить никого. А так как э, у нас поддержка есть, и русские люди воюют за нас, и с Чечни, благодаря этому мы держимся.
Допомогти бійцям виявило бажання близько п'ятдесяти підприємств. І робити це, кажуть аграрії, мають намір і надалі.